Всім привіт! Закінчився вивід нас курчат. Зараз буду їх діставати. Все, що вивелось, то дам до інших. Одне індичато, що там я допоміг, є. Тих 4 яйця так ще внизу і лишу, бо я їх не буду мати де запхати від глушей. А вже як підскладаю щось собі, тоді буду вже докладати. Зараз з вами ми їх дістанемо, поставимо до інших, покажу. Я там трошки їм поміняв дещо, тим курчатам, що вивелись тільки вчора. І зараз одним словом все покажу. Ось ще стільки красавчиків вивелося, всі вони будуть. Я думаю, що це вже все. Зараз ще подивлюсь, але я думаю, що на цьому вивід у нас вже закінчився. Такі всякі різні кольорові, ось тут індичатко. Вони вже, бачу, всі ходять, щось хочуть клювати. Тут ось ці яйця, все в пуху, треба буде трошки то все почистити. Вже зменшив вологу, поставив на 55. Воно потихеньку собі вже падає, бо стояла 60. І зараз їх дістану, дам до там тих курчаточок. Зараз разом з вами будемо їх діставати. І так, виключаємо наш інкубатор. Зараз, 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 то навіть не... Ось так зі спишкою буде краще. Навіть не знаю, чи бо я так взяв, чи вони мені тут вже будуть стояти. Ось такий у нас гарненьке індичаточко. І що в нас по курчатах? То таки пропало. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, ось ще 16 курчаток і одне індичатко у нас вивелось. Закриваємо інкубатор і включаємо, хай поки що прогрівається. Чуть-чуть переїжджаємо. Ось тут у нас сидять, так як я й казав. Зробив їм тут чуть-чуть по-іншому. Так, не втікати. Дав їм червону лампу, бо та лампа, що була, не справлялась, було їм холодно, вони ось цей круг, де лампа сильно верхня, бояться вспишки. Будемо зараз висаджувати, бо індичатко вже хоче йти гуляти. Тут, напевно, о, Так, одне тут, одне тут. Лампа сильно була їм холодно. Вони не... Щось камера запотіла, чи що? О, було їм холодно. Від неї вони кучкувалися, а так я їм дав червону, бо там саме місце центр не гріє. А тут їм гріє добре. Закінчилась водичка, зараз поміняю. Так, вийшов ось такий цілий брудер, не знаю. Там щось було 42. Так і напевно не буду нижніх верхнім світити, бо вони бояться. 42, і тут щось було пару штучок, ще я не пам'ятаю, скільки мені сказали, 18. Ну, в районі 50 з чимось до 60 курчаток є. Індичатка і тих 4 каченятка. Вони так і щось той мужчина теж, що мав взяти. Щось ще думає, хто з Львівської області, Яворівського району або Городоцького, хто бажає ось таких красивих курчаток собі, можете писати, звертатись по 35 гривень. І ось такі зараз вони налякаються. Ось такі більшенькі по 40. Все, все, не лякає, бо вони спишки курчата не люблять. Особливо вже більшенькі. Ось така краса. Повний, повний брудер. Зараз дам їм водичку і підемо ще з вами. Там сіла була, я ще одну індичку посадив на качине яйце. Ну, індокачине. Зараз підемо з вами проскопуємо, подивимося, що там під нею. Вже має бути гарно видно. І продовжимо з вами говорити. Так, ось тут сидить у нас ця індичка. У нас тут чуть-чуть шумно буде, але зараз будемо дивитися, що під нею робиться. Так, вона сидить у нас на індичах, кажу, на індичах, на качиних. Так, тут в нас пусте. Має багато, я так з запасом. Тут в нас є. Так, ми так якось трошки на бік відкладемо, щоб не заважало. Тут в нас є щось. Тут в нас теж є. Так. Тут є, воно просто було стоя, ось є венки. Так. Тут теж є. Тут, вон, видно, яке яйце пусте, чисте. Буде краще обігрівати, буде, заберуться ті пусті, бо я і так трошки дав більше, всі яйця, що було, ось знов чисте. Так. І тут чисте.
Так, це в нас індичі були, їй піднесли і виглядає як на пусте, але ще їй лишу, може, пізніше було знесено. Щось вона тут і по... А, вона яйце роздусила, так? Одне яйце вона роздусила, треба буде поміняти їй підстилку. Було забагато яєць, може, ну нічого страшного. О, тут пусто. Так, тут в нас є. Так, це в нас, ага, це в нас то індиче. Тут є. Тут є. Тут є. Так, тут є каченятко. Так, ще одне індиче тут точно. Ось видно гарно тут. Ну, таке вже більшеньке, темненьке, світлі яйця було видно, що пусті. Так, тут в нас є. Так, велике, о, велике яйце. Воно ще й двохжовткове. Цікаво, що з нього буде. Ось видно. З цієї сторони ось є жовточок, зародок. Ось тут така переділка і ось тут ще один. Два каченятка розвивається. Цікаво, що буде. Тут є. І тут в нас є, значить, в нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 качиних, два індичих. Зараз поміняю підстилку, бо вона одне яйце роздусила. Ось тут 5 пустих. Можливо, було холодно, можливо, я не пам'ятаю, я був всі згріб, які були, такі і дав. Ось така ось у нас ще сидить мамулька. Чекаємо від неї скоро поповнення. Все, лишаємо її в спокої, хай собі накриває. Ось що вам хотів показати, перепілочки такі вже активні, бігають теж цілий брудер. Все в них добре, їдять, п'ють. Зараз теж кури там вже водичку поставив, розробив їм антибіотик. Перепілочки п'ють чисту водичку, без нічого. Зараз їм теж долию, бо вже допивають. Такі в них справи. Ось таке сьогодні в нас вийшло відео із перепілочками, із індичкою, із курчатами. Так що всім гарного дня, гарного вечора. Хай у вас все буде добре, мирного неба і скоро побачимось.